Включаєш? Давай. Що сьогодні до душі танкам? Лірика чи бойовики?
Та все, що завгодно душі. Це ж, знаєш, від настрою залежить. Знаєш, настрій один, хочеться так, ти ж можна і по бойовиках, можна взагалі забути про бойовики та лірику послухати.
Тоді чи є якась ідея, явище, партія, там, ідея і так далі, яка змусила б вас співати під її лозунгом? Чи є щось таке?
Під лозунгом.
Партії, ідеї якоїсь течії руху і так далі.
І особисто, якщо про мене, то мені здається, що взагалі важко знайти зараз якусь чисту ідею. Хоча ідеї чисті є, але партії під ними не з'являються.
Зрозуміло. А вважаєте, що музика має бути соціальною? Чи...
Музика може бути соціальною, вона не зобов'язана бути соціальною, а хоча, ну, скажімо, не те, що музика, а тексти під якусь музику можуть бути соціальними, і там приклад Ляпісів доказує, що це треба і воно має існувати 100%.
Зрозуміло. Ти цікавишся, якщо я не помиляюсь, класичною музикою? І мені.
Буває.
<laughs> Зрозуміло. Фоззі захоплюється, наприклад, футболом. А ви вважаєте, ваші зацікавлення і хобі мають вплив на творення музики взагалі?
Все, що відбувається зі мною, має вплив на мене. Навіть зараз я дивлюся в цей Кеннон, і він має на мене вплив.
Зрозуміло. Тоді чи є таке місто, яке приємне для вас, де ви хочете виступати регулярно? Таке собі місто групи.
Місто групи. Харків. Я думаю, що навіть ті люди, котрі народилися в Києві і грають в групі, все одно хочуть грати в Харкові, тому що всі решта теж хочуть грати в Харкові.
Зрозуміло. І минулого року ви приймали участь у триб'юті до братів Гадюкіних. Чи є ще, на вашу думку, достойні львівські гурти, чию пісню ви хотіли б переспівати? Чи чия творчість вам подобається?
Я, почесно, я б не міг говорити, що Брати Гадюкіни — це достойний львівський гурт. Це просто мега чуваки і все. Знаєш, в загальноукраїнському масштабі і взагалі. Тобто зробили те, що треба було країні на той час і взагалі.
Зрозуміло. А якщо говорити про локально Львів, чи є якісь групи, які вам імпонують?
О, мені зі Львова дуже подобається гурт 200 Boys. Це саме те, що треба саме сьогодні. Це репчик, йо.
Зрозуміло. Добре тоді. Якщо більше нема що додати, тоді дякую.
Хай щастить.